Ми сьогодні чули уривок про зцілення слуги сотника. Уривок, який мене завжди вражає. От постава сотника, просьба сотника, його молитва вразили серце Бога. Ми би хотіли, кожен із нас, так молитися, щоб вразити серце Бога. Подивимось на прикладі сотника, яка молитва вражає серце Бога. Приходить сотник, ключова фігура в римській армії, офіцер, шляхетний чоловік, громадянин Риму, і просить. Не наказує, не командує, хоч міг би це робити. Мав гідність, мав чин, звання, а просить. І просить за слугу. А слуга в цьому суспільстві, раб, слуга – це знаряддя праці. В цьому є щось таке надзвичайне. Просьба цього сотника. Покірна просьба. Ми щодня приходимо на службу. І знаєте, як би було добре, якби ми приходили, як отой сотник, з такою покорою, з такою вірою і любов'ю, як була в нього, любов'ю до слуги, з покорою, бо приходить і просить, з вірою просить, з вірою, яка вражає серце Бога. Ісус говорить, навіть в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Коли ми йдемо на службу, на літургію, ми теж приходимо своїми проханнями, правда? Молимось за дитину, за нашого родича, за дружину, за чоловіка. Це наші прохання. Ми приходимо до Ісуса своїми проханнями, як приходив сотник тоді. І просимо Ісуса, і стараємося так просити, як просив сотник. Він долучив до свого прохання свою покору, свою любов, свою віру, навіть принизився. І в цьому ми так справді, в нас є велика гідність Божих дітей. Ми в очах Божих є великою цінністю, бо Бог приходить, стає людиною і помирає за нас на хресті. Але разом з тим ми собі мусимо усвідомити, що між мною і Богом є відстань більша, ніж між амебою і людиною. Святий, живий, великий, котрий все створив і всім наповняє, який не має ні початку, ні кінця. Ми приходимо на службу перед Його престол. І чим більше ми схиляємось перед цим Божим маєстатом, тим менше зла в нашому житті. Бо диявол ніколи не схилиться перед Богом. Диявол є гордий, демони є горді. А й ми приходимо з покорою, розуміючи, перед обличчям кого стоїмо, Приходимо, як оцей римський сотник, кажучи, я недостойний, щоб ти вислухав мою просьбу, щоб ти війшов в мій дім. Але я тебе прошу, скажи тільки слово. Слово. Літургія слова. Ми чуємо слово і кажемо, скажи слово, і слуга твій житиме. Що ми долучимо до цієї служби? Сотник приходить з вірою, покорою, любов'ю. Нехай це буде також і в нас. Якась добра обіцянка, можливо, покаяння. Боже, вислухай мою молитву. І я постараюся кожної неділі бути на службі. Господи, молюсь за свою дитину. Я буду щодня приходити на цю службу, на літургію. Я буду усім про Тебе, про Твою любов розповідати. Що я долучу до цієї великої жертви святого причастя Євхаристії, до своєї молитви, до своєї просьби. Що вразить серце Бога? Знаєте, як добре приходити на службу своєю просьбою, але також щось долучити, якусь свою. Я, може, язик свій буду стримувати від осуду, правда, Боже, постараюсь. В кожного з нас є своє. Може, на той сайт не зайду більше, може ще щось. Але до цієї жертви великої святої служби додати своє. Вразити серце Бога своїм покаянням, наверненням, щоб почути: дочко, сину, велика твоя віра. Вразити серце Бога своєю вірою. Нехай добрий Бог нам і цей приклад сотника допоможе нам приходити до Бога кожного дня, кожної служби з такою вірою і любов'ю, яка була в цього невідомого, незнаного нам, але великого, скромного сотника римського. Слава Ісусу Христу!